Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань екології та земельних ресурсів Косівської міської ради 14 січня 2026 року. На комісії присутні три депутати, члени комісії: Стефурак Галина Петрівна, Петеляк Світлана Васильівна, Пророчук Василь Петрович. І також на комісії присутній провідний спеціаліст земельного відділу Петращук Христина Миколаївна. Сьогодні на порядок денний у нас виноситься <clears throat> 12 питань. Усі питання порядку денного є у кожного перед собою, тому ми будемо приступати по порядку. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
І так, перше питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки громадянам згідно поданих клопотань, додаток 1. Доповідає Петращук Христина Миколаївна.
На дану комісію поступило 5 наступних клопотань. Олексюк Марії Миколаївної в селі Шепіт, вулиця Кородистий, 15, земельна ділянка площею 0,25 га для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Друге. Олексюка Юрія Олексійовича, земельна ділянка 0,25 га в селі Яворів, вулиця Село 1, дріб 2. Земельна ділянка для будівництва та обслуговування житлового будинку. Третє клопотання Троян Віри Васильівни про затвердження технічної документації земельної ділянки площею 0,25 га в місті Косів, вулиця Стефурака В, 35А. Четверте клопотання Лагодюк Василини Петрівної, земельна ділянка 0,25 га для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд в селі Яворів, вулиця Токарня, 104. І п'яте, Шкрібляк Мирослав Дмитрович, земельна ділянка 0,25 га в селі Вербовець, вулиця Миру, 149. 149. Всі документації, копії документації до клопотань долучені, довідки про невикористання права по даному цільовому призначенню присутні.
Хто за те, щоб затвердити технічну документацію землеустрою згідно додатку 1, прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
Друге питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, додаток 2. Доповідає Петращук Христина Миколаївна.
На дану комісію поступило 13 клопотань від громадян щодо затвердження проекту землеустрою Що земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Всі 13 клопотань земельні ділянки змінюються з ведення особистого селянського господарства для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Перше. Гелетюк Ірина Сергіївна. Земельна ділянка площею 01164 га в селі Смодна, вулиця Спортивна. Друге. Пророчук Петро Іванович. Земельна ділянка площею 0,0933 га в селі Соколівка, вулиця Берківка. Третє. Волинюк Іван Дмитрович. Земельна ділянка площею 0420 га в місті Косів, вулиця Камениста. Четверте. Мицканюк Любов Степанівна. Земельна ділянка площею 0,16 га в селі Смодна, вулиця Спортивна. П'яте. Ткачук Надія Дмитрівна. Земельна ділянка в селі Вербовець, вулиця Хімчинська, площа 0,10 га. Шосте. Харченко Інна В'ячеславівна, від імені якої діє по дорученню Одосій Марія Миколаївна. Земельна ділянка 03510 га в селі Яворів, вулиця Широкий. Сьоме. Вітовський Віталій Іванович. Земельна ділянка площею 0,25 га в селі Смодна, вулиця Січових Стрільців. Восьме. Вітовська Романна Іванівна. По дорученню діє Ребенчук, попереднє прізвище Ребенчук, по дорученню діє Вітовський Віталій Іванович. Земельна ділянка 03323 га в селі Смодна, вулиця Січових Стрільців. Дев'яте. Луканюк Ганна Дмитрівна. Земельна ділянка площею 02125 га в селі Вербовець, вулиця Тикінюка. Десяте. Пасічняк Марія Семенівна. Земельна ділянка 01920 га в селі Вербовець, вулиця Тикінюка. Одинадцяте. Баклан Олександр Григорович. Земельна ділянка 0,0500 га в селі Річка, вулиця Брусний. 12. Григорчук Тетяна Андріївна. Земельна ділянка площею 005 га в селі Снідавка, вулиця Каменець. 13. Копчук Михайло Юрійович. Проект землеустрою на земельну ділянку площею 03319 га в селі Яворів, вулиця Нековата. Копії проектів землеустрою до клопотань долучені, витяг з містобудівної документації присутня.
Хто за те, щоб затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється згідно додатку 2, прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду згідно поданих клопотань, додаток 3. Доповідає Петращук Христина.
На дану комісію поступило 6 клопотань про надання дозволу на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення в оренду. Перше – це Крицькалюк Тарас Ярославович просить дати дозвіл на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації основних, підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком, орієнтовною площею 0,2389 га, яка розташована у місті Косів, вулиця Дружби, 84. Друге. Гладун Роман Дмитрович просить дати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння та випасання худоби орієнтовною площею 0,26 га, яка розташована в місті Косів, вулиця Миколайчука. Третє. Гаврилків Василь Васильович просить дати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації основних, підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком для обслуговування будівлі адміністративно-побутового корпусу. Орієнтовна площа 0,20 га, розташована в місті Косів, вулиця Дружби, 129. Четверте. Копчук Іван Михайлович просить дати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння та випасання худоби.
Сільгенерго.
Орієнтовна площа 5,5 гектара, яка розташована в селі Яворів, вулиця Нековата. Шосте. Копчук Іван Михайлович просить дати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння та випасання худоби. Площа 4 гектари, розташована село Яворів, вулиця Нековата. Шосте. Копчук Іван Михайлович просить дати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння та випасання худоби площею 3,7 гектара, розташована село Яворів, вулиця Нековата.
Тут Кирилова це переводить. Та ні, це тут та сама земельна ділянка.
Питань нема ніяких, там спірних нема, нічого, нікого.
Ні, ці земельні ділянки це там, де він має.
Ну це вже, що це вже було, лише тепер переводить у сінокосіння, так?
Так. Вони оформляють документи тепер.
Ні, це дозвіл на виготовлення проекту землеустрою, це не затвердження.
Це на новій ділянці.
Це там, де він мав, він
Добро.
добирає там.
До виписання. Добре.
Будуть розроблені проекти землеустрою і подані на затвердження на сесію.
Хто за те, щоб надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою згідно додатку 3, прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
Четверте питання про продовження договору оренди землі згідно поданих клопотань, додаток 4, доповідає Петращук Христина.
На дану комісію поступило 5 клопотань від громадян, з якими були укладені договори оренди. Вони зараз закінчуються і вони, відповідно, звернулися із заявами, щоб ці договори продовжити. Перше, Пузіку Віталій Валерійович просить продовжити договір оренди землі на земельну ділянку площею 0,0719 га для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, для обслуговування складських приміщень, яка розташована в місті Косів, вулиці Небесної Сотні, 15/10. Номер запису про інше речове право 132 23 847 від 10.02.16 року. Друге, Пузіку Валерій Валерійович просить продовжити договір оренди землі на земельну ділянку площею 0,23 га, яка розташована в місті Косів, вулиця Дружби, 84. Земельна ділянка для обслуговування складських приміщень. Третє. Пузіку Віталій Валерійович просить продовжити договір оренди землі від 14.10.2015 року на земельну ділянку площею 0,0814 га для обслуговування складських приміщень, яка розташована в місті Косів, вулиця Небесної Сотні, 15/4. Четверте. Пузікова Марія Романівна просить продовжити договір оренди землі від 14.10.2015 року на земельну ділянку 0,2893 га для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, для обслуговування автозаправочної станції, яка розташована в місті Косів, вулиця Шевченка, 1. І п'яте. Якимів Андрій Мирославович просить продовжити договір оренди землі від 14.10.2015 року на земельну ділянку площею 0,1221 га для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, для обслуговування нежитлової будівлі промскладу. Земельна ділянка розташована в місті Косів, вулиця Небесної Сотні, 15/12.
Це де?
Якимів Небесної Сотні.
Коло базарі, якщо не помиляюся.
Це що він продовжує?
Я не чую, ще раз.
Що він продовжує? Що то?
З ним був укладений договір про оренду земельної ділянки у 2015 році, і зараз у лютому він закінчується, цей договір.
Договір оренди.
І
Прикладай новий. Там нові.
терміном на 10 років. Зараз ці всі люди будуть заключати додаткові угоди
На договори оренди.
на 5 років.
Але де його, ну, ця ділянка, так не знаю.
Коло базарі, якщо я не помиляюся. В районі базарів, який новий.
Та там Небесної Сотні. Або з одного боку, або з другого.
Там у Колочаві?
Та бо ти не знаю, де це 15. Дроб 15.
115.
А ні, 15/12.
Якимів?
Так.
Хто за те, щоб продовжити договір оренди землі згідно поданих клопотань додаток 4, прошу проголосувати.
Нежитлова будівля промислова.
Хто за?
Три за.
П'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності, земельна ділянка з кадастровим номером 0142 площею 2 гектарі 4, код 1007 для рибогосподарських потреб, яка розташована в селі Старий Косів, вулиця Садова. Доповідає Петращук Христина.
Це є земельна ділянка комунальної власності. Була розроблена технічна документація, і зараз її затверджуємо для того, щоб зареєструвати
Це ті, що на Хімчен?
Ні. Це на Старому Косові, де газові свердловини.
старе.
Напротив тракторної, направо, коло ріки. На межі з сортосадом.
Угу.
Буде йти на аукціон. В слідуючій сесії ми коли зареєструємо право, будемо включати переліку земельні ділянки, які будуть на аукціон. На аукціоні, хто хоче, бере участі.
Угу.
То виграє, то буде брати в оренду, буде капати оренду в міський бюджет.
Так, одна ділянка.
Бюджет громади.
Хто за те, щоб затвердити технічну документацію із землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності для рибогосподарських потреб, яка розташована в селі Старий Косів, вулиця Садова, прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
Шосте. Про розгляд клопотання Гринюка Любомира Миколайовича про погодження відомості про встановлення межові знаки земельної ділянки площею 01920, яка розташована в селі Старий Косів, вулиця Миру, 152, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка без підпису суміжних землекористувачів Кіщук Вікторії І та Лучук Олени Ф.
Алло. Кажи, я на комісії. Кажу, я на комісії.
у зв'язку з недобросусідськими відносинами. Доповідає Петращук Христина.
До нас звернувся Гринюк Любомир з клопотанням про погодження межі з двома сусідами.
Добре.
На зйомці була присутня Надія Михайлівна Соломійчук, земельна ділянка огорожена.
Проблем нема, просто
Проблем немає. Сусіди.
Не добре. Ставимо на голосування.
Хто за те, щоб клопотання Гринюка Любомира Миколайовича задовольнити і погодити межі, прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
Сьоме. Про розгляд клопотання Розбіцького Віталія Васильовича, від імені якого згідно довіреності діє Розбіцька Валентина Володимирівна, про надання в оренду земельної ділянки площею 0,0194 га з кадастровим номером 0011 для будівництва та обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку для обслуговування складу нежитлової будівлі, що розташована в селі Смодна, вулиця Незалежності, 54А, у зв'язку з отриманням у власність нерухомого майна, складу нежитлової будівлі. Доповідає Петращук Христина.
До нас звернувся Розбіцький Віталій Васильович з клопотанням про надання в оренду йому земельної ділянки, оскільки він, батько йому передав у власність нерухоме майно, в зв'язку з цим йому потрібно перезаключити договір оренди вже на себе земельної ділянки під цим майном, яке знаходиться у його власності.
Хто за те, щоб клопотання Розбіцького Віталія Васильовича задовольнити і надати йому в оренду земельну ділянку, прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
Восьме. Про розгляд клопотання Ониськів Валерії Олександрівни та Коханової Людмили Михайлівни щодо погодження звіту про експертну грошову оцінку та продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення площею 01628 га з кадастровим номером 1886, код 1102 для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема з енергогенеруючим блоком для обслуговування нежитлової будівлі, цех по обробці деревини, яка розташована у селі Пістинь, вулиця Спортивна, 16В. Доповідає Петращук Христина Миколаївна.
На дану земельну ділянку було дано дозвіл на виготовлення звіту про експертну грошову оцінку. Тепер його виготовили Ониська Валерія, Коханова Людмила і звернулися із клопотанням щодо його затвердження. Є розроблений звіт про експертну грошову оцінку. Ціна продажу становить 211 967 гривень 00 копійок. Земельна ділянка вони викуповують у рівних частках по одній другій.
грошова оцінка врахована з урахуванням коефіцієнту індексації, який вступив з вчорашньої дати. Не як більше.
Грошова оцінка була розроблена у 2025 році, але коефіцієнт індексації врахований.
Хто за те, щоб клопотання Ониськів Валерії Олександрівни і Коханової Людмили Михайлівни задовільнити і погодити звіт про експертну грошову оцінку, прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
Дев'яте. Про розгляд клопотання Грималюка Володимира Васильовича про розірвання договору оренди земельної ділянки, номер запису про інше речове право 122 45 600 від 27.11.2015 року, кадастровий номер 02 0282 площею 02400 га в селі Річка, вулиця село 3 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, для обслуговування нежитлової будівлі торгового центру у зв'язку з викупом земельної ділянки. Доповідає Петращук Христина.
Грималюк Володимир Васильович викупив дану земельну ділянку у Річківської сільської ради, і зараз ця ділянка знаходиться у його власності. Він буде сплачувати земельний податок, а договір оренди землі йому потрібно зняти з державної реєстрації. Для цього потрібно.
Став на голосування.
Роз'ясню. Нотаріус, коли оформляв договір купівлі-продажу, не зняв з реєстрації договір оренди.
Ясно.
Мусимо пускатися через сесію.
Хто за те, щоб клопотання Грималюка Володимира Васильовича задовільнити і розірвати договір оренди на інше речове право? Прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
Десяте. Про розгляд клопотання Думітрак Параски Іванівни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, припинення права постійного користування та передачу у власність земельної ділянки площею 0,4032 га, кадастровий номер 0370 для ведення особистого селянського господарства в селі Шепіт, вулиця Пантериш. Доповідає Петращук Христина.
Звернулася Думітрак Параска Іванівна з клопотанням щодо затвердження технічної документації на земельну ділянку 04032 га в селі Шепіт, вулиця Пантериш. В неї був державний акт на право постійного користування. Державний акт право постійного користування припиняємо і передаємо в приватну власність земельну ділянку.
Приватна власність.
Хто за те,
Довідка про невикористання права присутня.
Присутня. Хто за те, щоб клопотання Думітрак Параски Іванівни задовільнити, прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
11. Про розгляд клопотання Полякова Дениса Олександровича про укладення угоди щодо плати за фактичне використання земельної ділянки площею 0,0020 га для обслуговування тимчасово збірно-розбірного гаража, який закріплений за квартирою номер 16 в місті Косів, вулиця Незалежності, 42. Доповідає Петращук Христина.
З Поляковим Денисом Олександровичем є така укладена угода, в якої закінчується термін, і він просить продовжити її терміном на 2 роки, встановити орендну плату у розмірі 12% від нормативно-грошової оцінки.
Не орендна, а плата за фактичне використання, вибачайте.
Ставимо на голосування.
Хто за те, щоб клопотання Полякова Дениса Олександровича задовольнити і укласти угоду, прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
12. Клопотання Петрова Євгенія Леонідовича, Не треба Костякові квіток. Значить, на період проходження військової служби за мобілізацією до дня демобілізації шляхом встановлення орендної плати в розмірі 0,0 гривень, відстрочення мораторію на сплату орендної плати на період служби з подальшим врегулюванням після демобілізації, розстрочення заборгованості, якщо вона виникне, без штрафних санкцій з визначенням графіка платежів після демобілізації. Зменшити орендну плату.
Я доповім, якщо можна. Значить, у законодавстві немає чітко прописаного, мова йде про нерухоме майно громади.
Вітаю, братів.
Немає чітко прописано про земельні ділянки. Тож на цій сесії, я думаю, що буде підготовлено юридичним відділом, нашим відділом клопотання до Кабінету міністрів та Верховної Ради про роз'яснення. Якщо такого не можна, то будемо клопотати про прохання, щоб це включило в законодавство, де було б чітко прописано, що в тому числі і земельні ділянки. Зараз ми не маємо можливості зіслатися на якийсь законодавчий акт, в якому було б чітко прописано, що можемо ми таке робити, надавати людям такі пільги в оренді земельних ділянок комерційного призначення.
А в нього де земельна ділянка?
Це він купив через аукціон у Снідавці, купив контору колгоспу ще до війни.
Угу.
Ну, відповідно, майно у власності, він використовує цю земельну ділянку, бо майно стоїть на ній.
Ще в березні 24-го року.
Він там ссилається, що типу, він не використовує, можна використовувати, як, забери хату, ти не будеш не використовувати. А так стоїть твоя хата на ділянці, то ти користуєшся земельною ділянкою.
Так він у 24-му році купив, так?
Так.
Так.
Договір оренди був 29.03.2024 року.
А будівлю він купив раніше через аукціон. Тобто ми не маємо проти нічого, ми готові надавати ті пільги, але нам потрібна законодавча база для цього. Бо якщо ми зараз...
Бо на будинки це є, на землю поки що цього нема.
Немає, так, немає прописано чітко, що іменно оренда земельної ділянки може бути пільгуватися там 0% і розстрочки і так далі.
То що, ми у клопотанні Петрова Євгенія мусимо відмовити у зв'язку з тим, що таке звільнення не передбачено жодним нормативно-правовим документом.
Відмовляємо клопотання на даний час. Актом, так.
Буде документ, ми нічого не маємо проти.
Буде, тоді ми з радістю готові це нашим військовим пільгувати. Хоча там орендна плата, виходить, 270 гривень на місяць.
Ну, байка, це вже таке.
Хто за те, щоб у клопотанні Петрова Євгенія Леонідовича відмовити у зв'язку з тим, що таке звільнення не передбачено жодним нормативно-правовим документом? Прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
Шановні депутати, на цьому наша комісія завершена. Всім дякую за увагу. До побачення. Гарного вам всім дня.
Дякую вам теж.
Дякуємо і вам.